Усім привітки! Це розпаковка паперових сюрпризів і з вами Sofia Boom. Дякую всім, хто дивиться мої розпаковочки. Я давно не була на каналі, але зараз вже з'явилася. Передам привітик сьогодні дівчинці, це папер-пакетик. Вона просила зробити жовтеньку розпаковочку. Ну а зараз ми переходимо до наших колекцій. Новиночка ось тут за кадром. Це така цікава колекція. Це колекція клітинки, малюнки по клітинкам. Ось такий бантик, такі парфуми. Це типу як Спайдермен. Ось такий, не знаю, що це. Ну, коротше, якась фігня. І ось така акула. Тому що не знаю, що це таке, напишіть, що це, якийсь амогус, коротше. А інші колекції для вас знімемо, тому давайте обирати пакетики. Пф, поїхали. Ладно, переходи не виходять. Із колекції Україна, ну, жовтенький пакетик це третій, тому будемо його відкривати. Gacha Life. Жовтий лише є ось такий. Тут немає жовтого, але давайте візьмемо рандомно. Я закрию зараз очі. Я хочу цей вибрати. Такий айпадик красивий. Так. Далі. Із нашої новиночки. Такі хрустящі. Ось цей. Новинку я зробила давно, просто не було часу знімати відео. Ой, мікрофон в мене падає. Так, починаємо. Рандомно, зараз відкриємо якісь колекції. І це буде колекція Instax фото на різних пристроях. Хотіла зразу відклеїти. Так. А... Під яким номером? Тут номера нема. Напевно, під номером один. Ну, давайте сюди приклеїмо. Тому що там не було номера. Тільки якщо тут. Під номером чотири. А. Ось сюди. Нам попалася така красива картинка. Тут типу бабочка і типу така акула, чи то дельфін, не знаю точно. Схоже на акулу. Ось така фоточка. Далі буде колекція Gacha Life. Ця дівчинка приклеюється. Приклеїмо її сюди. Зараз покажу. Ось так. Так, і дівчинка під номером один. Ось така.
Далі буде колекція Україна. Тут перфорація є. Ой, перфорація спрацювала. Нам сьогодні попалася така карта України, вона під номером три, ну це десь, напевно, ось сюди. Це така мапа України. Ось так. І остання колекція, це яка називається «Малюнки по клітинкам». Так. Нам попався малюнок. Ось цей. Тут він буде за формою. Ось так. Дякую всім за розпаковочку. Всіх вас люблю. Усім пока-пока.